Один день я їздив, були урагани, буревії, пшениця вилягла, а другий день по сої, по сої вода. По сої вода. Коротше, ріка розлилася. Вже вон пів пшениці, вон видно. Далеко щось я не хочу йти, я знімаю з трактора. І такі то справи. І такі то справи, колеги. Так що такі то дні фермера. Як казав один мудрий вчений, поле в дупу коле. Да. Ну, пшениця. Пшениця от вище пояса. А туди далі вон вже вода. Вона може ще прибути. Ого, вже вода отут. Вже вода, все. Бачите? Так, вона тільки що прибула, бачите? Бо втягує. О. Бачите? Йолки. Палки. То просто капець. Прибула ось скільки води. Прибуло. О, кулак мій вже втопився. Соя о, все в воді. То просто жесть. А ну, коментатори, знатоки, диванні експерти, пишіть, чи не буде нічого соя, як буде тако в воді плавати. А? Соя майже вода накрила. Але добре то, що воно хоч течії нема. Чи з неї хоч щось буде, чи ні. Як не буде сої, то будемо рибу ловити. Ух.